У людини на вулиці стався випадок епілепсії. Що ми можемо зробити в цій ситуації і як зарадити людині до приїзду фахових медиків? Медична наука характеризує епілепсію як неврологічне хронічне захворювання. В середньому зустрічається від 4 до 10 осіб на 1 тисячу населення. Причиною є ураження сірої речовини кори головного мозку. Так би мовити, його супроводом є періодичні повторювані судомні напади, зміни особистості та різні інші ознаки. Але разом з тим, в результаті надання першої допомоги при епілепсії летальний результат практично не виникає.
В принципі, епілепсія – це такий стан, який може бути хронічним і який може статися вперше для людини. І найкритичнішою ситуацією є, коли людина ще не знає, що таке приступ епілепсії, а він стався. Найчастіше він викликаний або якимись хворобами, або стресовими станами, тобто те, що могло спровокувати цей перший напад епілепсії. Власне, небезпеки в самому приступі немає. Він за нормальних умов протягом 3-4 хвилин до 5 хвилин він має припинитися самостійно. Якщо ж він триває довше, то ми маємо викликати швидку допомогу, тому що це для нас знак того, що щось пішло не так і організм не впорається з ситуацією, яка склалася. Перше, про що ми маємо подбати, про безпеку цієї людини, цього постраждалого, тому що буде дуже багато людей, які намагатимуться щось зробити, подивитися і просто будуть затисняти повітря, яке є навколо постраждалого. Тому задачею першою – це розігнати людей навколо і дати повітря для постраждалого. Надалі до постраждалого ми можемо опуститися і потримати його голову, тому що його голова буде битися, і ми маємо подбати про його безпеку. Можливо, навколо, якщо є якісь сторонні предмети, які можуть ще додатково нашкодити, поранити його, ми також їх відсуваємо від постраждалого. Повертаємо ми голову лише за умови, якщо йде піна з рота. Піна з рота – це насправді нічого такого страшного, це просто наша слина, яка збивається язиком в процесі епілептичного нападу. І саме тому, що вона збивається дуже швидко, іноді може закусуватися той самий язик або щока, і піна може набувати рожевого кольору. Якщо є піна, тоді ми повертаємо голову набік, і тоді ми чекаємо, поки піна вийде з організму, аби вона не дала захлинутися постраждалому. Якщо ж піни немає, тоді ми можемо просто чекати, притримуючи голову, аби додатково вона не билася об підлогу або об асфальт. І найголовніше, ми нічого не вставляємо в зуби постраждалому, ні ложки, ні ручки, ні олівці, нічого не вставляємо, тому що це може зашкодити додатково, зламати щелепу або переламати зуби, або якщо людина-рятівник намагатиметься вставити свій палець, то може лишитися свого пальця.
Так, звучить все максимально просто та легко. Тепер перейдемо до практики, де зімітуємо епілептичний напад в людини. Досвідчена інструкторка з першої допомоги Криворізького осередку Товариства Червоного Хреста України покаже, що, як і чому треба робити.
Коли ми бачимо людину з епілепсією, Ми можемо не завжди зрозуміти, що вона вже триває, тому що дуже часто буває, що епілепсія в нас з явними ознаками, тобто з постійним тремтінням тіла, а буває зрідка, але таке теж може бути, коли епілепсія вона може тривати без зовнішніх ознак. В будь-якому разі, коли ми бачимо, що у людини є ознаки і є подрогування тіла, в неї буде напрягатися кожен м'яз. І, зокрема, буде постійно рухатися голова. Аби забезпечити безпеку і аби не розбила голову людина, яка постраждала, ми можемо підійти до людини, підкласти свої ноги під голову і притримувати голову до моменту завершення приступу. Після чого у людини буде розслаблення усіх м'язів і, скоріше за все, в людини буде самовільне моче або каловипускання. Після цього ми маємо прикрити людину, аби забезпечити більш такі культурні умови, і покласти людину у бокове відновне положення. Якщо ж в нас все ж таки відбувається в процесі епілепсії піна, ми просто повертаємо голову набік і відкриваємо щелепу, аби виходили зайві рідини. В принципі, рана шиї може статися, якщо лежали якісь предмети, які змогли ушкодження ці нанести. Звісно, в цей момент ми в першу чергу намагаємося зупинити кровотечу і після чого слідкуємо за станом постраждалого. Знову ж, наклавши пов'язку або давлячи будь-який елемент, ми можемо це робити паралельно. Так от підкласти під голову свої ноги, взяти давлячу пов'язку і просто притиснути, затиснути рану. Ми можемо, да, її покласти, просто нам потрібно забезпечити, аби людина не розбивала свою голову і не робила додаткові кровотечі.
Підсумуємо нову інформацію, як і що треба робити, коли поруч із вами в людини виник епілептичний напад. Перша домедична допомога у випадку епілептичного нападу. Спробувати попередити або максимально пом'якшити падіння, посадити або укласти в зручне положення постраждалу особу. Якщо вона в свідомості, заспокоїти, навколо прибрати всі предмети, які можуть бути джерелом небезпеки, запам'ятати точний час початку епілептичного нападу, покласти під голову особи щось зручне та м'яке, або в якості опори укласти голову собі на коліна. В разі рясного виділення слини нахилити голову людини набік, розстібнути одяг, який може заважати вільному диханню, не утримувати людину під час судомного нападу. Якщо зуби не стиснуті, між зубами можна покласти хустку для попередження травм. Після закінчення судом дати час постраждалому спокійно прийти в себе, не давати йому одразу встати та піти. У випадку виникнення травм обробити пошкоджені ділянки розчином антисептика.
Повністю позбутись епілепсії нині неможливо, але при наявності такого захворювання необхідно регулярно проходити спостереження у фахівця-невролога. Всім пацієнтам, в кого трапляються епілептичні напади, рекомендується із собою носити інформаційний браслет або спеціальний кулон. Їх наявність допоможе свідкам нападу, а згодом і лікарям правильно зорієнтуватися, як їм діяти. На браслеті або кулоні мають бути вказані прізвище, ім'я по батькові, номер телефону близької людини для зв'язку, форма епілепсії та препарати, які приймаються.